Думаю, що багато наших телеглядачів зустрічали в інтернеті інформацію про те, що очікується епідемія гепатиту А. Наскільки це актуально для нашої громади, для нашої території? Що це за хвороба? Які є види гепатиту? Ну і, звичайно, як вберегтися. Про це наше інтерв'ю із директором Миронівської філії державної установи Київський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України Сергієм Бабієм.
Найперше хотів би одразу сказати, що спалах гепатиту А наразі в Україні, він, ви кажете, в деяких регіонах, в одному регіоні, тобто це в Вінницькій області. Бо, тому що зараз багато там пишуть, що вже там майже по всій Україні, такого немає, спалах лише у Вінницькій області. Що стосується нашої громади, давайте, що стосується взагалі, що це за захворювання? Гепатит А – це інфекційне захворювання, яке вражає печінку, так, і от яка така особливість, що це, скажімо так, хвороба немитих рук. Да? Тобто шляхи інфікування – це фекально-оральний шлях, тобто через немиті руки, це можуть бути забруднені харчові продукти джерелом або питна вода найчастіше. Ще така особливість цього збуднику гепатиту А. От, наприклад, на харчових продуктах, да, він може там зберігатися, там, ну, не гинуть протягом тижня. У воді він може жити від трьох до десяти місяців. Тобто найбільшу небезпеку це несе питна вода, але ж забруднена, да, цим, заражена цим вірусом. От. При кип'ятінні цей вірус гине через п'ять хвилин. Тобто, які такі основні моменти, да, яких, ну, щоб уберегти себе від цього захворювання, це е, треба гігієну рук підтримувати, тобто мити руки, так як, в принципі, при ковіді, да, нас вже добре навчили мити руки завжди і усюди. І особливу увагу звертати на питну воду, якою ми користуємося. Да, тобто, якщо ви не впевнені в якості цієї води, то краще її перекип'ятити. десять хвилин кип'ятіння – це, ну, безпечна вода, гарантована безпечна вода стосовно гепатиту А.
Гарантовано, да.
Да. Ви говорили стосовно, да, що гепатити існують різні. Да? Так, є там гепатити А, гепатити Б, гепатити С, і там і ще вже нові там постійно відкриваються. В чому їх відмінність? По-перше, гепатит А, він не має хронічних форм. Да? Тобто людина захворіла, перехворіла цим гепатитом, і, ну, у разі одужання вона отримає довічний імунітет. Тобто цим захворюванням хворіють один раз у житті. Частіше бувають легкі форми цього захворювання, тобто Немає таких, ну, звісно, що люди у нас різні, да, у кожного різні організми. Бувають і важкі форми, і навіть летальні випадки при цьому захворюванні трапляються. Так, це є. Але ну, не, не так часто, переважно це в легкій формі людина. Які основні симптоми гепатиту? Це, ну, воно схоже з кишковими захворюванням дещо, тобто це може бути там головний біль, нудота, там, діарея, болі в животі, болі в правому підребер'ї. Ну, і от така як ознака основна – це жовтяниця, да, за якою можна розпізнати.
Візуально так, да.
Візуально, да, особливо склери, це білок в очах, жовтіє, це одразу такий перший знак. І, наприклад, в моїй пам'яті, коли я ще був дитиною в школі, так само наші однокласники двоє захворіли і просто випадково побачили, що в них жовті очі, і самі, так сказати, направили їх до медсестри, і так, і виявили гепатит А. Тобто, саме перше на очі дивитися, вони жовтіють, і це є така основна ознака. Стосовно інших, да, гепатитів, гепатит Б там, чи гепатит С, ці гепатити, вони набагато небезпечніші, вони набагато, скажімо, вражають печінку, призводять до більш тяжких наслідків. Частіше, от, наприклад, навіть як ми ведемо статистику захворювань, частіше це трапляються саме хронічні форми. Тобто людина заражається цим гепатитом Б або С, вона не знає про те, що вона заразилась, окремо, скажімо, шляхи зараження зовсім інші від гепатиту А. Тобто гепатит Б і С – це шлях зараження парентеральний. Тобто це через кров, тобто будь-які там ін'єкції, це там сексуальні контакти і таке інше. Да? Тобто тут немитими руками, скажімо так, ви не захворієте через немиті руки на гепатит Б чи С. Ось. І найчастіше, коли вже людина там десь там при якихось там маніпуляціях медичних, хірургічні якісь втручання, якщо там інструментарій, да, там, ну, недостатньо простерилізований, людина заразилася, вона може е, досить довго протягом року не знати, що вона захворіла, а тоді вже це захворювання е, вступає в хронічну форму, хронічну фазу, і тоді вже ну, і лікування важче, і наслідки гірші. Тобто, ну, скажімо, до гепатиту А тут такого немає. Головне, що
Дотримуватися.
дотримуватись правил чистоти рук, да, і, ну, важливо, конечно, звісно, що це вода. Воду, яку ми п'ємо, да, якою ми користуємося. Тобто, якщо ви не впевнені в якості, в чистоті води, то перекип'ятіть і все буде добре.
Взагалі, яка статистика за останні роки по гепатиту є у нас в громаді?
Да, є, є статистика, ми ведемо. До речі, я собі взяв, зробив вибірку. От, наприклад, ви чули, да, от зараз це в Вінницькій області спалах гепатиту А, там вже більше ста п'ятдесяти випадків. Там, ну, цифри коливаються, там двісті випадків, постійно там інформація оновлюється. То, наприклад, в Миронівській громаді останні такі, ну, можна сказати, спалахи були зафіксовані в дві тисячі третьому році. Тоді у нас було виявлено сімдесят два випадки гепатиту А. Да. Останній випадок, от якщо ми беремо взагалі, коли він був, реєструвався у нас в Миронівці, це аж в дві тисячі двадцятому році, це всього два випадки. Тобто повинні розуміти, що да, от у нас було два випадки в двадцятому році, але ж ніякого ні, ні епідемії, ні спалаху, нічого такого не було. А, тому що він, він, ну, по-перше, да, вчасно зреагували, по-друге, да, вірус постійно циркулює, тобто це не означає, от, якщо зараз іде спалах, що його, ну, хтось там вкинув, да, цей, ну, там, спеціально цей вірус, для того, щоб там якусь диверсію чи що, щось таке інше.
Ну, мабуть, да, вчасно зреагували, вчасно на це все.
Він, вони, як і всі захворювання, циркулюють, да, так само, як ото, пам'ятаєте, по кору ми говорили. Тобто вони циркулюють і от трапляються моменти, десь от, е, фактори певні там, да, впливають і от виникає епідемія там, там, там в різних цих. Ну, в принципі, я ж кажу, у нас от я дивився сусідні громади, Богуславська, Рокитнянська, Кагарлицька, то поодинокі випадки, так само в Богуславі там це було аж у дві тисячі сімнадцятому році один випадок всього був, тобто шість років тому. В Рокитнянській громаді в дві тисячі дев'ятнадцятому році останні два випадки всього було. В Кагарлицькому районі от в минулому році один випадок був, і ну, навіть були, це був ну, сімейне вогнище, скажімо так, але, бачите, захворіла одна людина, родичі не захворіли. Тобто при дотриманні цих протиепідемічних правил, таких простих, то, в принципі, можна вберегтися від цього. А ще хотів би сказати, ну, такий момент, це інкубаційний період при гепатиті А, тобто, наприклад, ну, це період від того, коли ви заразилися, до прояву симптомів. То у гепатиту А інкубаційний період триває від двох тижнів до чотирьох. Тобто, да, якщо ви там побували в вогнищі, то протягом місяця, скажімо так, да, може проявитися. Там побували в Вінниці, приїхали, і через місяць привезли сюди, умовно кажучи.
Да, тоді подарунок такий.
Подарунок, да.
Ну, і ще виникали такі запитання, тому що навіть до нас зверталися з таким дзвінком, що якщо, не дай Бог, у нас от в навчальному закладі виявили такий випадок, чим загрожує самому навчальному закладу.
Mm.
Тому що кажуть, все, тоді буде карантин, всі будуть закриті навчальні заклади, всі садочки закриті.
Ні, ну, <laughs> карантину як такого не буде, бо багато і зараз пишуть, да, що там уже карантини повводили. Ні, вводяться протиепідемічні заходи. За контактними ми визначаємо коло контактних осіб, да, вводимо певні там протиепідемічні заходи, певні заборони. Так, вони там будуть, тобто заклад ніякий не закриється, вони будуть функціонувати, але під пильним наглядом з нашої сторони, для того, щоб, ну, не допустити розповсю-, розповсюдження.
Розповсюдження.
Да. Це вже, ну, ми ж повинні також, да, диференціювати, чи це там поодиночний якийсь випадок стався в закладі, чи, наприклад, якщо, не дай Боже, звісно, як от у Вінниці, да, коли більше ста людей захворіло, якщо таке піде, то ну, тут уже зовсім по-іншому будемо дивитися.
Яка
Тобто, да. А якщо поодинокі випадки, то нічого таки, ніяких таких крайніх мір не буде. Все. Ми будемо вводити свої певні заходи, ті, що ми там. <clears throat> Основне це роз'яснювальна робота, тобто найбільше роблять самі люди. Да? Якщо вони виконують всі ці прості правила, тоді і нам легше. Тоді і захворювання не розповсюджується, і всі здорові, і не хворіють.